Хоп. <laughs> Видно, що у нас перший дзвоник у дітей. Сніданок готовий. Ми залатвили всі діла. В общем, цей фарш викладаєте отак, отут змазуєте яєчком. То не це може означати тільки одне. До нас мчить кума. Хоче, оце постійно отаке. Лягать він лежать на животі не хоче. Всім привітулі, добрий день. Я така дама в своєму вагітному наряді, основному, я його дуже часто надягала. Ми встали пораньше. Ребёнок зібраний, сьогодні неділя. І ми їдемо в церкву. Попытка номер 2. А скільки раз ми намагалися, а ну порахуйте, 8 тижнів підряд, чи скільки, чи 9. Ми намагалися і хотіли туди поїхати, але щось десь якось не получалося. Позаминулого тижню ми поїхали, було закрито. На минулому тижні я позвонила батюшки, батюшка сказав, що служби немає, є на сьогодні. На 9, з 9 до начала 11 буде служба. Типу, раніше і коротше через те, що літо, може бути жарко і так далі. От, тому ми десь поїдемо під кінець служби, щоб нам тільки причаститися, бо з дитиною цілу службу стояти не камільфо. Хоча, в принципі, цілу службу стояти ми не стоїмо. Ми тільки це робимо на Пасху. І то на наступний рік на Пасху ми, напевно, в суботу підемо пасочку святить, да? А не так, як ми з татом кожен рік їздили вночі. Але то ще. Да? Так мені подобається оцей наборчик, оцей костюмчик тут. І як, блін, цей мультик називався? Ну, ви поняли, в общем, із цього мультика. І тут такий самий, ой, такий самий комбез. Так взагалі кайфую, мені так такі комбези подобаються. Джинсові, не джинсові, я взагалі балдю. Носимо, бо це, мабуть, 68, да? Розмір. Да, 68. Це Дісней, вау. А, це теж смика, до речі. Смик, да. Бо скоро воно нам стане маленьке, тому треба носити. Хто тут розікався, га?
Опа, да, сина? Сина тут посидів. Сніданок готовий. Їмо, да? Ти теж будеш кусав потім, а потім поїдемо, да? Да. Тут цибулька, яєчко, сир і лаваш, і огірочок. Все. І кава. Буде смачно. В лаваші там омлет із сиром. Напевно, найбільше з усього, ну, типу, обід, вечеря чи сніданок, я люблю сніданок. Якщо є час його готувати, то вообще. Смакотень. Ну що, ми залатвили всі діла, причастили малого. Все добре. Я подзвонила хазяйці, <laughs> кажу, що гроші маємо. І знаєте, що вона мені сказала? Я кажу, що чи є хтось вдома, хочете, то завеземо, бо я кажу, ми в центрі. Вона каже: знаєш що, мене зараз вдома немає, бо я на виїзді. Все-таки завези Лукашу, віддай додому. Він вчора у нас був півдня. І вона сказала йому гроші не віддавати, а в итогі ми завезли додому і віддали для її сина. Хоча вона казала, що Лукаш буде вдома, але яка різниця? Я їй зараз напишу, що віддала для сина, та й буде конець язди. Але просто. Знаєш, що б я в цій ситуації сказала? Жінка, просто жінка. Коротко, як описати жінку? Не віддавай для чоловіка, через сутки віддай для чоловіка. <laughs> Дивіться, і ми не самі. Ми з чоловіком. <laughs> А знаєте чого? Я не можу. Синуха, давай натягуємо на очі. Чи ні, так не видно кози, да? А так сонце світе. Підготовка до другої зміни. <laughs> Та ладно, ні. Просто малий спав 2,5 часа. Я в шоці. Просто у нього такий сон був. Великий, великий сон. <laughs> І через те я кажу Колі, давай йти в рюкзаку, бо він і так не захоче лежати в коляскі, буде зараз виридувати. І так я буду його нести. Ой. І так я його <laughs> буду нести на руках. Кажу, давай вверх в рюкзаку.
Не можу. Мамка туриста вона. В ідеалі, якби ще сонце, каже, не світило, да? Синулік. Да? Було би вообще супер. Мама його такий костюмчик, комбезик надягнула. Да? На вулиці тепло, я думаю, взагалі холодно. Коля каже, та ні, дуже не вдягай, бо тепло. Куди ми групіруємося вперед? Що ти там гризкаєш? Зараз буде тіньок, сина, і мама тобі очі відкриє. Все, на. Хоп. <laughs> Хух, спина вже болить <laughs> без привички. А мені так цілий тиждень ходити з собакою. Друга зміна. Ну нічого. То тільки 5, 6 або Коля каже 7 днів в ідеалі би було. <laughs> Якби була робота на надгодини. Ми йдемо в магазин. Бо знаєте чого? Нам захотілося сьогодні запреточки. Хоча, в принципі, чоловік і так сьогодні багато з'їв. Але нам ще хочеться шліфанутися чіпсами. Скоро зважування. Ну, але трудно. Захотілось, то треба кожистать. І треба купити якогось чи м'яса, чи що. Тому що я хочу лінивих чебуреків. А ліниві чебуреки — це лаваш і фарш. Але не знаю, чи купимо, чи ні, але я б хотіла б, звісно. Да? Хто там? Степанчик? Повернулись з прогулянки. Парень заснув. Добре, давайте я вам зараз покажу шкідливості, які ми накупляли. Ого, як ти його носив? Таке тяжке. Такі нові якісь чіпси. Куди, в туалет? І такі чіпси. 150 грам, вони по 5 злотих, це якісь новинки. Морозиво було ще одне. Я його з'їла.
Потім дві тортіли купили. Ну, це одне із правильного. Два помідора купили. Потім такі нові штукенції появилися в Бідронці. Ну, то ж стоїть 5 злотих, якщо на секундочку. Є такі ще мега гострі, але я взяла ніби лагодні. Купила таку воду якусь дичайшу. Я захотіла Дорітос. Знаєте, коли правильне харчування пішло по жопі. Барани були сьогодні по акції по 3,50. І я хотіла фарш, бо я хотіла зробити ліниві чебуреки, але фарша не було, тому ми взяли таке м'ясо. Я додам цибулі і в блендері все в тому зроблю. І думаю, буде окей. Але я думала сьогодні робити, але Колі, чебуреки будуть завтра. <laughs> Дізя, я не дам ради вже. А що тут за гарненький хлопчик? А ти що тут хочеш? А що тут за гарненький хлопчик в такому? О, от як ти залазиш сюди. Тепер ми це знаємо. <laughs> Баді. Коль, баді на комоді. Через тумбочку. Видно, що у нас перший дзвоник у дітей. Але вже всі роз'їжджаються. Якось, мабуть, по класах було чи що, бо вже, я не знаю, з 2 години оце вони там турим-турим, туди-сюди, туди-сюди. Я поливала тут квіти. Бачите, я все-таки обрізала цю штуку еустому. Ну, хто знає, там вони якісь буб'янки повилазили. Цей сторчак не обрізала, не знаю чого. <laughs> Можна було б обрізати. Цей цвіток Еля нам дарила з Лаурою. Теж, бачите, нормально. Тля на ньому була, зараз ніби немає. Ой, а ми сьогодні дуже тяжко переносимо ранок, бо я взагалі не розумію, 3,5 місяці крутиться, сидіть не хоче, ну, в сенсі так, то не хоче, оце постійно отаке. Лягать він лежать на животі не хоче, бо він рачкує головою, ноги брикають, руки не ходять. На плечі він не хоче, так він не хоче, все йому не так, да. Вау!
Я Степанчик, виридку. Ну, типу, ой, да? Хто там? Стьопа? Маленький мій пирожок, виредун сьогодні, страшний. Поспав уже, може, пройшло, але це ще не точно, да? Угу. Їсти нам треба зробити. Тато на рибі, а потім татові на роботу. Тато у нас безсмертний. Зараз 11 година, мама випила каву, і це вже успіх. Ти погоджуєшся? Просто в нас такий якийсь період зараз. Сидіть ще не можу, але хочу. На животику лежать не хочу, бо повзти хочу, але ще не можу повзти. На руках не хочу, бо щось не то. Можливо, зараз хтось із вас напише, що це зуби. Але ні, ребята, це не зуби. Я йому кожен день в рот заглядаю, бо думаю, що це зуби. <laughs> Але це не зуби. Я думаю, що це скачок росту. І це просто треба пережити, да? Да. Він думає теж. <laughs> Думає, живи, переживай. А я буду все рівно контролювати тут усе, да? Да? Так, це м'ясо я вже переблендувала з цибулею. Ну, наскільки це можливо, ну нормально, може бути. Знаєте, я думала, буде гірше. Це без наліччя м'ясорубки взагалі в блендері ідеально зробилося. Тут у мене вариться той кускус перловий. Ой, син поспав і настроєння у нього получилося, да? І мама тут продовжує робити. Бо я Колі вже написала: "Коль, приїдь скоріше з своєї рибалки". Бо кажу, малий вередує страшне, я нічого не можу зробити. А бачите, сон багато що вирішує. Тому продовжуємо працювати далі. Цей фарш викладаєте отак, отут змазуєте яєчком. Хто не в курсі. Але я думаю, що багато хто знає про ці ліниві лаваші. У-у-у. У-у-у. І тепер ми викладаємо ось сюди це все. Блін, ще один поміститься? Звісно, поміститься. Ось так. Yes. І змазуємо це все зверху ще яєчком. Мама закінчує почти. Ще мені зажарку треба ось до цього зробити. А потім я зроблю котлети із решти фаршу. У, да? І отак помазуємо. Яєчком помазуємо фарш, да, сина?
Ну, в лаваші фарш. <laughs> Так. І зверху ще я хотіла би кунжутиком. І в духовку, я не знаю наскільки. Зараз будемо дивитися, наскільки. У, да? У. Будемо дивитися, наскільки мама його поставить, да? Наскільки мама його поставить там. Так. Але я знаю, що я хочу його підпекти гарненько. У, да? У мене тут десь схований кунжут. Пересипаємо. Опа. Ну, практично, да, ідеально. І ось вам ліниві ці чебуреки готові. Практично ПП, якби було м'ясо, не свинина, а куриця, було б взагалі ідеально. В принципі, якщо ми з'їмо по таких два чебурека, то я думаю, нічого там страшного не буде. Причому я ж кажу, що, наприклад, котлети я завжди купляю фарш або свиний, або свиноговяжий, бо курячий дуже дорогий. Тому, в принципі, головне залишатися в дефіциті калорій. Ось наше рішення, да? Ой-ой-ой. Хотіла вам тільки показати, які чебуреки вийшли. А ми ідемо, ми ідемо, ми ідемо. Гляньте, які понадувалися, попідрум'янювались, вогонь. Грязно везде. І тут каша із зажаркою. Якби не зійти з ума, да. О, ще баді тут не хватало, да? Де ти? А ти ось. А ти ось. Чебуреки взагалі огонь вийшли. Молодець, що дав мамі зробити. І все, каже, хватить. Які котлети, чебуреків хватить, да? І так, обід чек. Лі, ну вони вже не такі хрумкі. Ну, краєшки ще хрумкі. Без.
Коли вони не остили, вони були геть хрумкі-хрумкі, тоді, мабуть, буде ще вкусніше. Надо таке практикувати. Угу. Смачно. Смачно то виглядає. Угу. Да? Хотів би таке? Нічого, ще трішки. І будемо їсти. Угу. У мене ще котлети запікаються. Да? Пирожунька.
Я намагаюся не падати духом. <laughs> О, ударив чи ні себе? Я намагаюся не падати духом. Да? А якось його відволікати, розважати, не знаю. Знайома дівчинка з Варшави написала, що у неї мала, каже, третій, четвертий місяць, каже, було дуже тяжко, бо теж таке саме. Бо, ну, вони розвиваються, і він ще, я так розумію, до кінця не розуміє, що з тим зробити. Він уже хоче і сидіти, і повзати, і бігати, і в школу йти, знаєте. <laughs> От. Ну, іноді він кричить, я просто не звертаю уваги, <laughs> бо мені треба щось зробити. Ну, трудно це називається. Нам треба передіться, бо мама сьогодні треугольник не наділа, бо в нас, напевно, чистого нема, да? Все стирається. От, Коля прибіг, я просила його прийти 11:30, він прийшов 20 минут першого, тому що вони виїхали рано з рибалки, але десь у Мрангові у нас пробка, якісь там комбайни і так далі. Я кажу, все, моє терпіння урвалося, я не хочу чого слухати. <laughs> І що, він прибіг, помився, поїв, малого 10 минут поносив і пішов на роботу.
Ну, я все встигла зробити, в принципі, я його просила раніше приїхати через те, щоб посидів з малим, щоб я їсти зробила. Але малий прокинувся плюс-мінус в розположенні духа, тому я встигла все зробити. І, в принципі, доробила те, що хотіла, коли Коля стояв, ходив з ним, грався, да? От, тому стірка розібрана, друга стирається. Я думаю, що через парочку-тройку годин ми, можливо, підемо до куми на нове мішкання, а може й ні, подивимося, як буде оце виридун себе вести. А ось диви, що у мами є. Улетіли, летіли, летіли, летіли. І на мушку сіли. Ой, просто це тяжко витримувати. Маленький горобчик, малий, такий хальосій, хоч і велетко, як мама тебе любить і приголубе, і не плакав, да? А чого плакать? Просто всі діти хочуть материнського, тепла, любові, уваги. Неважливо, скільки дитині років. Ой, не можу вас поставити. Ой, да. Неважливо по факту, скільки у вас грошей. Буде то, знаєте, буде то у вас телефон дорогий чи дешевий, машина чи квартира, неважливо. Бо це все пофіг, дитина маленька просто хоче вашого тепла, любові і уваги. Да. І обіймів у тяжкий період життя. Ку-ку. Ну, да, ти дивишся на метелика маленький мій. Обслюнявлений хлопчик, да. Ідемо передіватися зараз, да? А потім цицю їсти, да? Угу. Угу, мій маленький. Да. Каже, хто мені потрібен? Ніхто, тільки мама, да? Мама і її обійми, і любов, і зрозуміння, да?
Ні, встаємо, ідемо, да? Ідемо вже? Да, я бачу, ти хочеш уже йти. Якщо я витягнула дві капсули, достала оцю чашку, не насипала цукру і роблю просто чорну каву, це може означати тільки одне: до нас мчить кума. <laughs> В гості. Обов'язково потрібну аристократичну чашечку для неї. Їй подобається ця чашка. І взагалі, як на мене, це взагалі то чашки для чаю, але кума сказала, що їй все одно для неї має бути в оцій чашці. <laughs> Бо їй подобається з неї пити. Вичавлюємо дві капсули на максимум. Дринь. І, в принципі, готові зустрічати. Не знаю, чи вона хоче їсти, чи вона хоче просто чебурек з'їсть. У нас один залишився. Зараз подивимося, що вона буде хотіти. Вон вона під'їхала. Так, виходить вона із машини. Ділова, вся така ой-ой-ой, пшеглянд пройшла. Даже не бачить, що я її знімаю. Давай, давай, іди, іди, кава то вже готова. Кава то вже стине. Гуляємо з Миколайовичем і з Баді. Сьогодні в такому положенні. Цього рюкзака, взагалі, якщо я не ошибаюся, 4 або 3 положення. Ні, 4. Спереді можна лицем до мене, лицем від мене і ззаді так само, як на рюкзаку. Теж так само можна. Ми сьогодні раніше вийшли гуляти, <laughs> тому я його і так повернула, бо сонце би йому в очі шмалило. Ходи, Баді. Баді. Ой, вередун. Ой, вередун, дівчатки, як пережить цей період, коли він вже поповзе і сяде. <laughs> Бо йому все не так. Другий день. Умираю. Ще в чоловіка друга зміна, то я взагалі стрейздейшн. <laughs> У нас ранок. Малий із Колею. А я хочу панкейки. Коля хоче яєць. <laughs> Зараз будемо робити. Хоча малому время спати. В кави. Кавою обпилася. У мене тут панкейчики. Бам. Омлет для чоловіка. Бам.
Така у мене сковорідка є для тоненьких блинців. Ну, оця мені більше нравиться, засмальцьована. <laughs> Думаю, що синуля заснув на татові, бо вони там до сих пор сидять. У мене тут ще чайок буде, бо кофійок я вже бахнула. Суєта суєтна. Сніданок, панкейки, мед тут заливається, м'ясо замариноване і гречуня з зажаркою, плюс лоточок на чоловіку на роботу і чай. Так що одна панкейка, і я біжу. Ми тут сидимо. Ой, дивіться, хто тут з нами сидить. Бадєго, да? Бадєго сидить з нами. Кіно дивиться, да? Да? Кіно дивиться. Да? Ага. А хто це такий за хлопчик? Хто такий за хлопчик тут? Степанко. Степанко, да, на Боді дивиться, да? Тобі подобається? Да? Подобається. Да. Возвращаємося. Баді! Із прогулянки. <laughs> Баді, сюди. Перший раз, коли малий не хоче сидіти в рюкзаку, щось виридунькає. Страшне. Да, синуха? Ой. Ой, Боже. Боже мій Боже, да? Як нам пережити цю другу зміну? Дякую за перегляд. А верніше, дякую. Да, сина теж дякую вам за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Так? Такий солоденький мій хлопчик-виридунчик. У нас там по телеку собак показують. <laughs> Добре, все.